З ручки, так? Як ми вчилися? Ось так, молодець. І погладити зразу, так?
Боня холоса.
Молодець. От в даному випадку якраз є частковий прояв страху, все ж таки.
А тас Боня.
Боня, сидіти, чекати, лапку.
Боня сидіти.
Ось так, молодець. А тоді тільки я даю їй корм. Окей? Хорошо.
Давайте я сам буду брати.
Давай.
Боня лапку.
Ні, сидіти.
Сидити. Сидити.
Ручками її не трогай. Ось так. Тепер ставиш ручку так. Ось, кажеш, дає, дай лапку і даєш кормушечку. Хорошо. Каністерапія – це унікальний метод, тому що на заняттях присутня собака, яка дозволяє переключитися, яка дозволяє свій стрес, стрес перенести е, візуально на собаку. Є дітки різні. Приходив хлопчик, який взагалі ні з ким, можна сказати, не спілкується. Тобто всі нові для нього люди – це закритий простір, це просто мовчання. Коли почали заняття собакою, собака почала гратися, собака почала брати корм з руки, собака почала виконувати різні трюки. Він забув про цей свій стан. І через собаку він почав спілкуватися. Весною люди, які переїхали від війни, які втікали, хлопчик мав вади з аутизмом. Перший місяць вони проходили в різних спеціалістів, а потім прийшли до нас на каністерапію. Ну, перше запитання було, яких результатів вони досягнули за цей час. Ну, мама з відчаєм говорила, що ніяких. І при цьому моменті, коли ми почали працювати вже в роботі, спілкуючись з мамою і з дитиною, в дитини була дуже велика цікавість до того, щоб погодувати собаку. Я працюю за методом «хочеш, попроси», так? То я йому сказав, дав, ну, якби запрос на виконання дії з питанням «скажи дай». На що він відповів «дай». І в цей момент, коли я повертаю голову, мама в сльозах сидить і просто плаче і каже, це взагалі перше слово, яке він сказав. Тобто, от, навіть в таких моментах, і ми після того закріпили, коли він хотів дати вже собаці корм, було завдання сказати «на, візьми». Він сказав «на», і так пару раз. Тобто, от перші слова, які проявилися, це не мама, не тато, хлопчику вже було, ну, сім років. І от перше слово було «дай», саме завдячуючи от заняттям з каністерапії. Діти виконують дуже різні завдання, є головоломки, складають пазли. На пазли, наприклад, є там от є завдання скласти пазли, на пазлах намальовані цифри і е, в тих цифрах там якісь е, фігурки. От на ті фігурки потрібно виставити корм. Дитина виставляє корм, при цьому вона вчиться і рахувати, вона е, і тактильно працює на дотики, так? Собака приходить з умовою гри, що вона має перевірити, чи ти правильно зробив. Якщо правильно, собака з'їсть. Ну, собака по-любому з'їсть, і собака не критикує, вона не скаже, що це неправильно. Важливий критерій один з того, коли дитина навчається, не відчувати критики. Це у нас Аліса.
Вона не кусається, да?
Ось тут, якщо ти навчишся читати, ти прочитаєш, що тут пише «Сама добра няня». Боня. І Вперед. Давай, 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 давай. Дивись, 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 вибігає. Боня. Опа, молодець. Так?
Иди сюда.
Сюди. Так склалося в житті, що в один період мого життя, ну, все було розрушено. Було велике розчарування, була велика депресія, був великий стрес, і собаки мені помогли в той час вийти з цього всього. Не буває в житті все просто так, і так склалися події, що мені запропонували поїхати на навчання саме по каністерапії. У нас були наставники з Латвії, які нас навчали, і була певна кількість людей з України, які поїхали вчитися. Тобто перші випускники школи каністерапії, одні із перших відкривачів, скажімо так, цього напрямку реабілітації в нас в Україні. Став, закривай, ще, посередині десь.
Бодя. Подожди.
Чекати, Боня. Ось так. І посередині. Так, перек, сховай. Ось так. Давай команду, Боні.
Бодя пошла шукати.
Шукай.
Бодя словила.
Молодець. З'їла всі три, так? Виконала?
Да.
Боня. Оп. Хорошо. Сісти. Хорошо. Лапу.
Лапу.
Є перелік собак, які можуть працювати в каністерапії. Тобто в будь-якому випадку якісь там бійцівські породи чи ті собаки, які можуть проявити агресію, вони не підходять для занять. Де діти мають страх до собак, ми використовуємо маленьких собак по розміру. Це дозволяє дитині легше сприйняти е, самий формат контакту. Беремо спочатку тих собак, які є менш гавкучі, да? Тобто вони не проявляють шум, це потрібно для того, щоб дитина почала довіряти. З часом, коли вже цей етап пройдений, ми переходимо, підключаємо іншу собаку, яка вже трошки є активніша. Там багато собачок, так? Вони живуть кожна в своєму будиночку, вони там закриті, так? Але вони гавкають, так? А чому собачки гавкають?
Просто, просто не хочет корма.
Хочуть корма або хочуть, щоб їх погладили чи полюбили, так? А як собачки між собою спілкуються? Якою мовою?
Українською мовою.
<laughs> Да, молодець, українською. Але вони як говорять? Гавкають. Це міні-хоспіс, міні-притулок для тварин, які постраждали також від різних ситуацій. У нас є тваринки, які і сліпі, і без одного ока, тобто врятовані. Ми соціалізовуємо їх, підготовлюємо до роботи з сім'ї, вчимо на повідку ходити, вчимо до ошейника, привчаємо до контакту до людей.
На даний час у нас готово для прилаштування чотирнадцять собак. Це в нас Лола. Її приблизний вік п'ять років, але вона дуже чекає сім'ю, бо навіть захотіли за кордон її забрати. Ми можемо оформляти також документи для виїзду за кордон, якщо хтось хоче взяти для себе собачку.